Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, яка зараз пора року? Так, весна. Але сонечко ще мало, його хмарка заховала. Сонечко то вигляне, то сховається, то вигляне, то сховається. Ніяк хмарка не посувається. Аж тут надлетів вітерець, дмухнув на хмарку. Хмарка погойдалася, але не відступилася. Вітерець сильніше дмухнув. Хмарка відлетіла і одразу назад повернулася. Розсердився вітерець, набрав вітру повні щоки. Як дмухнув на хмарку. Хмарка й геть відлетіла. Аж тут інша хмарка надлетіла. Малята, давайте допоможемо вітрові хмарку прогнати. Наберіть повітря в щоки і давайте будемо дмухати разом із вітром. Приготувались? Малята, давайте дмухнемо сильніше, наберіть повітря більше. От капосна хмаринка. Треба допомогти вітру. Давайте наберемо повні щоки повітря. Молодці, малята, прогнали хмаринку. Сонечко зраділо, засяяло. Тепер ви знаєте, як вітрові дути допомагати і сонечко від хмарки рятувати. А хочете, я вас навчу ще сонечко закликати. Кликати сонечко, коли воно дуже потрібне, але його нема. Послухайте уважно закличку. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось така чудова закличка. Кого ми нею кликали, діти? Так, сонечко. А на чиє полечко? На дідове полечко. А на чиє зілячко?
На бабине зіллячко. На чиє подвір'ячко? На наше подвір'ячко. Ще куди ми кликали? На весняні квіточки. На маленькі діточки. Що діточки роблять? Граються. І ще сонечко дожидається. Чудово, малята! А тепер спробуйте самі сонечко закликати. Молодці, малята! Ідіть сонечко зустрічати.